В НАТО оцінили реакцію Росії на події на Курщині. І Росія досі намагається сформувати свою реакцію на операцію України в Курській області. І поки що ця реакція була такою повільною і розсіяною. Про це, до речі, заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. На його думку, така реакція Росії пов'язана з кількома факторами. По-перше, це відсутність розуміння. Ну, хто взагалі мусить бути відповідальним за бойові дії всередині Росії? А по-друге, відсутність військ, які Росія може залучити в Курській області. Каволі зауважив, що підрозділи, які залишилися в Росії та можуть протистояти подібній проблемі, це військові строкової служби. Також російська влада перекинула в Курський регіон багато повітряних сил, але досі невідомо, скільки наземних сил буде залучено.